Вітаю всіх! Слава Україні! Слава Господу Богу! Сьогодні неділя, і в цей день багато хто з людей відвідують зібрання, відвідують церкву, моляться Богу, прославляють Його. Ну і якось спілкуючись зі своїм товаришем, другом по зброї, по боротьбі проти рашистської навали і агресії з Віктором Альохіном, він мені якось каже: Вадим, молись за нас, молись за всіх бійців, не дивлячись на те, що ти зараз вдома, що ти на реабілітації, е, якщо ти одужаєш, е, не рвись е, в воєнкомат, не рвись, е, іди туди, де зараз е, наші солдати воюють, е, ставай священником, е, наближай їхні серця до Бога, вселяй в їхні серця надію. Ну, це він мені так сказав, я не знаю, чи він просто так, е, ну, чи пожартував, тому що я дуже часто з ним говорив про Бога. Він завжди гнув таку лінію, що він був більше атеїстом, більше підходив до всього з наукової точки зору. Ну, а я намагався його переконати в тому, що науку треба використовувати для того, щоб пояснити існування Бога і наше, наш зв'язок із ним. Ну, багато говорити я не буду. Я написав пісню одну про Віктора Альохіна, там я згадав про Михайла Гулька із Заставни. Ну і хочу вам прочитати оту поезію, яку я тільки що написав і присвятив її Богу. З тобою, Господи, сваритися не хочу, свою надію на Тебе покладу, лишень для того я буду щось робити, щоб звершити в житті справу вже свою. І, можливо, я не піду на зібрання, не буду я молитись на показ, не буду бити поклони там у церкві, та, всіх, та все ж знайду для Тебе Божий час. Подякую Тобі за кожну мить турботах, які даєш на звершення мені, за радість ту, яку вселяєш в серце, за те, що я на цій землі живу. І буду я молитися за ближніх, за своїх рідних, близьких та батьків, за тих нужденних, які в гріхах вмирають, яких ти, Господи, безмірно полюбив. Бо ж всі згрішили, і праведників мало, та грішники святими вмить стають. Коли ти їм в серця та в розум входиш, вони тобі пошану віддають. І це твоя для нас велика милість, що ти молитву, як хліб подарував, вона для нас, як щит та меч небесний, і любов'ю ти наш дух підперезав. Ну а любов, вона найвища в світі, без неї ми є просто пустота, і ми твої, Господь небесні діти, нехай тобою наповняться вуста. Ось такий я вірш написав. Ну і ви знаєте, якось я прийшов на зібрання там, де е, Е, куди ходить і відвідує ті зібрання мій батько, він є протестантом. Ну і там е, якийсь із проповідників, священників сказав, е, що давайте помолимось за тих, що хто не хоче війти на війну, а їх забирають. Е, що це, ну, що от, е, яка держава погана, давай помолимося за те, що, видите ли, наш воєнкомат поганий, наша держава погана, наше керівництво, я так зрозумів, що і Україна погана. Чому я вважаю, що молитись треба за те, за нашу перемогу, за те, щоб Бог дав розум і мудрість москалям, які пішли до нас з агресією, і щоб вони від нас, щоб наші вороги відступили від наших кордонів, залишили нашу землю, залишили нашу рідну домівку. А так виходить, що і євреї, я навіть і про них писав, що вони навіть кажуть, що вони хочуть, щоб наша Україна вона не існувала, щоб її взяти, розтоптати. Ці <clears throat> відеотрансляції, вони є публічними в Ютубі, в Фейсбуці. Ну і виходить, що тоді євре... єврейство, іудеї, що вони є так само ворогами нашої держави. А я вірю в Бога, я вірю в силу молитви, тому я написав такий вірш. І цей час, сьогоднішній день я хочу присвятити Господу Богу. І я буду молити Бога за нашу перемогу, за перемогу України, щоб Бог зберіг е, душі е, і життя наших бійців, солдат. Ну, а ті, які зараз е, знаходяться в ресторанах, в барах, оті люди-популісти, які тільки пристосовуються під час війни, під час різних революцій, неважливо яких, чи помаранчевих, чи під час Революції Гідності, пристосовуються до влади. Для мене це є дуже лукаві люди, які є не менш гіршими, ніж вороги України. А зараз я хочу проспівати пісню про Віктора Альохіна. Альохін Віктор, герой є із Заставни, бо ж зараз він воює на війні, а я в шпиталі пишу йому поеми, нехай про це всі знають москалі. І просить Віктор, молись за мене, друже, молись, Вадим, за Україну ти, нехай молитва в бою нам допоможе, щоб утекли в Московію кати. Гулька Михайла, згадай також Заставни, він друг наш є, і наш він побратим, воює ось він із нами вже віддавна, і наші душі пов'язані із ним.
Вір в перемогу, казав мені друг Віктор. Дивись в думках своїх не оступись, будь вірним завжди державі та народу, для боротьби в подальшому кріпись. Будуй державу в думках, чуттях та серці, будуй її у душах всіх людей, щоб люди були достойні у заставні, для них усіх ти істину відкрий. І до бійців всіх іди ти на нульовку, за них усіх під кулями молись, щоб дав Господь нам життя та перемогу, щоб перемоги нам всім не зректись, щоб дав Господь нам життя та перемогу, щоб перемоги нам всім не зректись.